Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо зараз про наші з вами гроші. Звичайно, будемо говорити про це із Сергієм Фурсою, інвестиційний банкір. Сергію, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Ну і тут ми поговоримо зараз не лише про гроші, а про те, що може принести ці гроші і за які ми, власне, і домовляємося зі Сполученими Штатами. Президент України Володимир Зеленський вже заявив, що Сполучені Штати передали Києву перший проєкт угоди про партнерство, яка передбачає інвестиції в корисні копалини України в обмін на подальшу допомогу. Ось, власне, якщо, як сказав президент України, важливо вивчати усі деталі цього документу до чи на Мюнхенській конференції, щоб була можливість зафіксувати домовленості на відповідних рівнях. Про що взагалі тут може йтися, як ти це бачиш, що ми можемо запропонувати і наскільки це цікаво зараз Сполученим Штатам?
Фух, ну, по-перше, про що йдеться? Не зрозуміло, тому що ніхто не читав, що там привезли американці. І тому поки що ми просто фізично не можемо чогось обговорювати. Чи є у них інтерес? Ну, ми бачимо, що публічний інтерес є, і Бессент – це міністр фінансів, це дуже високоповажна людина і дуже професійна, спеціально задля цього летить через океан в Київ, їде тут на потягу і так далі, і так далі, щоб про це поговорити. Тобто якийсь інтерес є. Він не дуже зрозумілий, тому що 30 років в нас лежали всі ці корисні копалини, нікому вони були не цікаві, а тут раптом стали цікаві. Але причина може бути як економічна, так і насправді маркетингова. Бо Трампу треба обоснувати своїм виборцям, яким він казав, що Америка понад усе і так далі, і так далі, підтримку України. І якщо для цього треба йому показати чергову переможеньку, як він там, він же переміг пластикові трубочки, переміг там мексиканську затоку, от ще одна чергова переможенька. Теоретично це може бути саме такий резон у цієї угоди, і нам, в принципі, насправді, поки вона виглядає дуже цікавою з огляду на що. Мова ж йде про те, що американські компанії прийдуть, наскільки я розумію, мова йде про те, це не те, що ми там щось віддаємо, у нас воно не лежить, да? Там треба оцінювати, видобувати і так далі, і так далі, і так далі. Тому мова йде фактично про те, що прийдуть американські інвестори, вкладуть сотні мільйонів доларів в видобуток, створять тут багато робочих місць, будуть платити податки. Зашибісь. Да? Насправді для нас це супер win-win ситуація. Але, знову ж таки, диявол може бути в деталях, ми не знаємо подробиці цієї домовленості, яку привозив Бессент. Те, що Зеленський її не підписав, може вказувати на те, що там трошки може бути не так оптимістично, може якісь зобов'язання, може ми маємо викопати і принести Трампу, як той пояс Усика, який пообіцяв Зеленський вже Трампу. Я не знаю. Але базово це дуже цікава ідея саме для нас.
А наскільки це ризикована ідея? Ну, тому що, по-перше, ми розуміємо, що ці поклади на тимчасово окупованих територіях, і я не хочу наганяти зраду, але чи не легше буде Трампу домовитися з Путіним про ці корисні копалини? Знову ж таки, це не зрада, це лише припущення.
По-перше, ні, ці корисні копалини не на окупованій території. Переважно вони зовсім в інших місцях, і на окупованих територіях лише незначна частка. Тому немає такого ризику і юридично ну, коротше, шукати <clears throat> можливості, що Трамп буде домовлятися про це з Путіним, я не можу це уявити в принципі. Навіть враховуючи той треш, який несеться від Трампа, але ні, це не про цю зраду.
Вже добре. Про приїзд Бессента до Сполучених Штатів, власне, зараз вийшла його заява. Він заявив про те, що Києву доведеться за усю допомогу відчитатися, сказати, куди він витратив гроші. І, як заявив міністр фінансів Сполучених Штатів, причина, за якою він приїхав в Київ, якраз в тому, щоб дати зрозуміти народу України, що ми очікуємо ось того розписаного, куди витрачалися гроші, але в той самий час і одночасно з тим ми хочемо, щоб ви знали, що ми є партнерами вашими і ми хочемо брати участь у післявоєнній економіці. Як розцінювати цю заяву?
Мені вона звучить як суперпозитивна. Насправді, тому що от після перших цих дзвінків Трампа було таке дуже мерзке відчуття, да, тому що по формі воно виглядало жахливо. І по формі виглядало, що Америка більше не є надійним партнером, і в принципі партнером не для Європи, не для України. Потім вони на останні кілька днів намагаються вже згладити це відчуття. Ми бачимо безліч заяв від Джі Ді Венса до Рубіо, деяких інших посадовців, які, ну, виглядають набагато більш адекватніше. І ця заява Бессента насправді суперадекватна і суперприємна. Нема проблем відчитатися, тому що, ну, реально американці це всю дорогу контролювали. Тобто є міфи, які Трамп сам поширював, які поширював Маск, міфи, які там, наприклад, оцей Такер Карлсон озвучив про те, що ми 50% картелям продаємо зброю, яку нам надають. Це все повна маячня і російська пропаганда. І тому відчитатися за це взагалі не проблема, бо все контролювалося вже давно американським посольством, контролювалося іншими спеціально навченими людьми. Тому якщо вони хочуть ще раз це перевірити, да Бог з ними, нехай перевіряють. Для нас це взагалі не проблема. Тому якраз, ну, тобто, якщо ми говоримо про фінанси, фінанси всі йшли на соціалку. Ну, нехай перевірять українських пенсіонерів, да, отримували вони пенсію чи ні. Якщо про зброю, то там все було контрольовано і Можуть перевірити ще раз, витратити час, витратити гроші, будь ласка. Але це їх внутрішня американська історія, тому що ці всі фейки поширювали всередині США, дуже вірили, це вся ця мага історії, всі ці мага-виборці, і зараз вони ж... Це ми живемо в світі, де цього всього не було, а вони живуть в зовсім іншому світі. Бесет, Трамп, де вони до цього, ну, Бесет ні, але трампісти до цього розповідали 2 роки про те, що тут все крадеться. І їм розвернутися на 180 градусів відразу дуже-дуже важко, да? Бо вони ж людям розповідали, що тут як Байден видає, корупцію розповсюджує і так далі. І вони зараз мають зіграти оцю роль, що дивіться, ми ж не такі, ми зараз все проконтролюємо. Ну, нехай контролюють, будь ласка. Взагалі нема з цим ніяких проблем.
Добре, повернемося до корисних копалин, тому що з'явилася заява держсекретаря Сполучених Штатів Марка Рубіо. Він сказав, що Сполучені Штати хочуть мати доступ до усіх природних ресурсів та надр України. Ми будемо зацікавлені в їхній довготривалій незалежності, якщо існуватимуть постійні економічні інтереси. Це не звучить часом як ультиматум?
Дивіться, насправді це завжди було відомо нам, що чим більше буде в Україні американських компаній, тим краще. І тим більше буде ймовірність, що ніякий Путін нікуди не нападе, бо буде лобістський інтерес з боку американських компаній. Тому це знову ж таки звучить для мене дуже позитивно. Нехай приходять і роблять. Ну, знову ж таки, не проблема для нас, чим більше іноземних інвестицій, тим краще. А це мова йде про іноземні інвестиції. Якщо вони хочуть ліцензії на видобуток будь-чого, нехай, нам що, шкода чи що? Вони хочуть купити якісь підприємства в Україні, ура, давайте продамо їм ці підприємства. Буде чесний прозорий аукціон, вони дадуть на більшу ціну і куплять. Тому взагалі не проблема. Ну, тобто для нас це супер історія, насправді, з збільшенням американських інвестицій в Україні, якщо це реально буде. Тому що, повторюю, за 30 років попередніх не було жодної історії, що якісь там приходили американські інвестори, щось хотіли і не реалізовували потім. Да, у нас була корупція, яка відлякувала дуже багатьох інвесторів, але от такого фізичного інтересу, що вони приїхали і хотіли видобувати там український літій, ну не було такого. І в принципі зараз дуже велика ілюзія щодо цих, в першу чергу, металів, там як рідкоземельних, так і лужних, тому що, наприклад, літій – це не рідкісноземельний метал. Так, історія про те, що є якийсь дефіцит літія в світі. Та немає ніякого дефіциту, там ціни на літій 2 роки вже падають суттєво, профіцит є літію в світу. І по багатьом іншим напрямкам так само. Тому мені зараз не дуже зрозуміло, що саме вони тут будуть робити, але якщо вони хочуть, ура! Я буду тільки за, тим більше, що це кожного разу зменшує долю в економіці українських олігархів, і це зменшує ймовірність там будь-яких деструктивних речей, корупції і так далі. Нехай приходять і роблять.
Добре, ще одна новина, також стосовно корисних копалин. Тут Європейська бізнес-асоціація звернулася до Кабінету міністрів із закликом розсекретити інформацію про поклади корисних копалин в Україні. От цікаво, для чого це, тому що знаємо, що ця інформація наразі вона законодавчо обмежена грифами таємно або для службового користування. От для чого це розсекречувати, для чого це Європейській бізнес-асоціації, ми розуміємо?
Ну, я думаю, що це просто на тлі всіх цих розмов про корисні копалини. Ми всі розмовляємо, а ніхто не знає про що. Тому що де що лежить і скільки, і наскільки це може бути вигідно, ніхто не знає. І коли з'явився якийсь комерційний інтерес, його треба оцінювати для того, щоб інвестори оцінювали, наскільки їм цікаво приходити в Україну, треба взагалі розуміти предмет розмови. А предмет розмови у всіх на рівні шкільного курсу географії, де була карта України, і щось там намальовано, що десь тут щось таке є, а тут є щось таке, а скільки його, де воно, і як це все видобувати, ніхто не знає. Тому це просто про прозорість, насправді, оскільки в цю тему почали заходити, про неї почали говорити, а бізнес взагалі не в курсі, що і де лежить, і скільки воно там є. Плюс за дуже багато років, там 30 останніх, дуже багато українських корупціонерів наколядували собі ліцензії на видобуток. Але нічого не видобували. Там погано лежало, вони видобули цю ліцензію, да, собі. І пішли на пенсію. Це як по Києву, є купа будинків, які стоять зараз, розвалюються, які якісь там прокурори собі наколядували, поки були прокурорами, і нічого не роблять. І воно все так лежить і засмічує реально Київ. Так те саме з корисними копалинами було, з ліцензіями, які отримували. І там насправді включити світло дуже б не завадило. А включення світла – це в тому числі зняття цього грифу таємно і намагання розібратися, а де ж там якісь ліцензії ще є вільні, по-перше. Бо корупціонери 30 років колядували і собі там на помідорчики відкладали ці ліцензії.
Ну, там, знаєш, не на помідорчики, а на хороші білі гриби закатані. Ще давай покопаємося трошечки в нашій землі. Заява прем'єр-міністра України пана Шмигаля. Україна пропонує свої корисні копалини для Євросоюзу. Євросоюз не виживе без України. За словами прем'єр-міністра, надра України містять 22 із 30 корисних копалин, які входять до переліку критично важливих для ЄС. Мова йде про спільний видобуток ресурсів, а також продаж Україною своїх копалин на ринку ЄС. Тобто тут ми вже пропонуємо не лише Сполученим Штатам, а й Європейському Союзу. Йому це цікаво?
Не знаю, цікаво йому чи ні, поки що цікавості з боку Європейського Союзу ми не бачили, але там, наприклад, дуже великі запаси є в тій самій Гренландії, тому та одна з причин, напевно, чому так збудився Трамп, бо там є так само ці корисні копалини, які теоретично на тлі розбудови новітньої економіки, особливо в контексті Європейського Союзу, тому що в Штатах буде зараз певний відкат по всім цим зеленим програмам і так далі, а в Європі цього відкату точно не буде. І на тлі цього ці метали теоретично можуть бути комусь цікаві, але знову ж таки, поки що Так ніякої цікавості ми не бачили. Да? І повторюю, дефіциту в світі немає цих рідкісноземельних металів, хоч вони і називаються рідкісноземельні, але це просто назва.
Ну, але знову ж таки, тут ми з тобою погоджуємося, якщо ми їх продамо і з вигодою для нас, це буде добре, нехай навіть як вони не суперрідкісні. Так, повертаємося до нашої інфляції, яка виявляється вищою, аніж очікував Нацбанк. Інфляція у січні цього року досягла 12,9% у річному вимірі і виявилася вищою за прогноз Національного банку України. Що це означає для нас усіх?
Ну, насправді особливо ніякого сюрпризу не було, інфляція з вересня прискорювалась, і Нацбанк, в принципі, закладав, що зараз вона ще перший квартал як мінімум буде на високих рівнях. Наприклад, там 12,9 та цифра, яка вийшла, вона плюс-мінус співпадає вже з нашими очікуваннями, наприклад, як аналітиків Dragon Capital. Що це означає? Ну, що інфляція висока, що російські обстріли нашої енергетики не пройшли просто так. Переважно ж драйвери зростання цін – це подорожчання електроенергії, що спостерігалось весь минулий рік, це поганий врожай і це брак кадрів, що призводить до дуже стрімкого зростання зарплат і тиску на собівартість з одного боку, а з іншого на те, що у людей просто більше грошей, ці гроші витрачаються і тиснуть. І це збільшення грошей відбувається без зростання продуктивності праці. Але там основний елемент – це електроенергія, воно продовжує тиснути, ще це не повністю перенесено на кінцеві ціни, і ми, власне, це бачимо в цих цифрах інфляції або бачимо в магазинах. Нацбанк, знову ж таки, був готовий до цього, вони підвищили на останньому засіданні облікову ставку і говорили, що ще два рази, ну, тобто ще на відсоток її підвищать. Тому тут історія про те, що да, інфляція вища, ніж 10%, хотілося б менше. Напевно, вона буде вища за ціль, ну, ціль там взагалі 5%, да, але вище там за 10 найближчі кілька місяців, може до середини півроку, потім очікується все ж таки її сповільнення. Облікова ставка – це перший елемент боротьби. Другий елемент – ми бачимо, що курс гривні набагато більш фіксованіший останні півроку, ніж був до цього. Нацбанк розуміє, що там девальваційні інфляційні очікування – це дуже важливо, що люди іноді піднімають ціни, тому що вони вірять, що ціни будуть зростати, і це часто відбувається через там коливання курсу гривні. Тому курс гривні більш так жорстко зафіксований. Ми бачимо, що курс зараз менше, ніж 42, і взагалі парадоксальна історія, курс на чорному ринку і на міжбанку взагалі рівний. Да? <laughs> Так ніколи в світі не буває, а от у нас от буває зараз. Тому тут великий Якісь зради немає, да, інфляція вища, ніж очікувалось, це природній процес на тлі того, що відбувається на тлі війни, на тлі там ефектів від війни, тому це просто факт.
Але ось цією фразою "зростає зарплата", це знову ж таки, ти відкриваєш портал у пекло у коментарях, так точно. Знову ж таки, ми ж говоримо про зростання зарплати середньої, але чи очікувати якогось підняття зарплати, ну, мінімальної хоча б на фоні цієї інфляції?
Так, що таке мінімальна зарплата? Це чисто інструмент уходу від оподаткування. Люди не отримують мінімальну зарплату, люди показують, що вони отримують мінімальну зарплату. Да, напевно, знов буде там пекло в коментарях зараз, вам це краще, більше увага для <laughs> YouTube. Але середня зарплата – це ж відображення зростання не конкретної середньої зарплати когось, а в принципі зарплат по економіці. І коли ми говоримо там мінімалка, яка зараз менше 10 тисяч гривень, у той же час я їду в метро, бачу, пакувальника шукають на завод «Рошен» і від 20 тисяч гривень. Ну, тобто навіть пакувальника, це робота, яка не потребує взагалі ніякої освіти, нічого, від 20 тисяч гривень.
Сергію, але ти говориш про Київ, ти ж розумієш, що в областях такої зарплатні немає, а ціни там такі самі, як і в Києві.
Ціни не такі, ціни, до речі, не такі самі, як в Києві. І, звісно, ця нерівність зарплат по регіонам, вона була завжди. Це ж не щось нове. Я просто, коли воно зростає в Києві, то воно зростає скрізь. Просто, да, в Києві зарплати завжди будуть вищі. Але зараз там це трошки вже взагалі нерівномірно. Коли ми говоримо про західний регіон, наприклад, там говоримо про ціни на нерухомість. Зараз у Львові квартири дорожчі, ніж в Києві, наприклад. Так само, як дуже багато грошей заходить там в Івано-Франківськ, Ужгород, той самий Львів, Чернівці. І знову ж таки, чи великі зарплати українців? Ні, не великі. В порівнянні з європейськими невеликі. Але ми говоримо про динаміку. І минулого року, як в приватному секторі, так і в державному зарплати зросли на 25%. Ще рік тому в державному секторі зросли, це ми про 24-те сказали. У 23-му році зарплати зросли в приватному секторі знову ж таки на 20 плюс, в державному тоді, здається, відсотків на 6, тобто менше. І знову ж таки динамічне зростання весь бізнес закладає і на цей 2025 рік. По одній простій причині – людей немає. Через депопуляцію, через міграційні процеси, через мобілізацію людей не вистачає. І бізнес просто фізично вимушений піднімати зарплати, бо у них немає ніякого вибору. Це не від доброти душевної. І це не те, що там держава розпоряджається підняти зарплати. Ні. Це бізнес, конкуруючи за людей, вимушений піднімати зарплати.
Зрозуміло. Ну що, будемо далі стежити за підняттям ось цих зарплат, як ти кажеш. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був разом із нами на зв'язку. Ви ж, прошу дуже, коментарі, бачите, можете писати все, що думаєте, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Ну і я дякую вам за цю розмову і за те, що були ви на ній присутні. До зустрічі.